Долаючи спільний шлях, відчуваючи спільний біль, всіх нас об'єднує сьогодні одна спільна молитва за всіх наших бійців, що зустрічають Великдень в окопах і на позиціях, за наших воїнів світла, які стримують демонів на всіх напрямках, за тих, хто дотримується у житті ще однієї заповіді – захищати Україну, за те, щоб всі вони повертались живими. За всіх наших цивільних людей, які щодня важко, дуже важко працюють, аби держава була міцною, аби успішно долала нечисту. За тих, хто живе і працює для цього. За всіх наших дітей, не за віком, мужніх хлопчиків та дівчаток, у яких Росія вкрала дитинство, але які, попри все, не розучились посміхатися і вірити в диво. За всіх наших матерів і батьків, у яких забрали щасливу, спокійну старість, та які, попри все, тримаються, піклуються про нас. За всі наші міста і села, які повинні відчувати Господню благодать, а не постійний терор зла, над якими нависли чорні хмари і летять бомби і ракети тих, кому місце в пеклі, а не в українському небі. За наші землі, наших людей, чий дух не зламати.